Зміни до закону України про дорожній рух почали діяти. Вони стосуються руху по кільцевих перехрестях. Відтепер постійну перевагу по відношенню до інших має транспортний засіб, який рухається по кільці.
Відповідно до цих змін, ті транспортні засоби, які будуть рухатися по кільцевому русі, будуть мати перевагу над іншими транспортними засобами. Станом на сьогоднішній день водії зобов'язані дотримуватися існуючих правил дорожнього руху та виконувати вимоги дорожніх знаків, оскільки зараз розглядаються, розглядаються нові схеми організації дорожнього руху в, на даних е, місцях. І після того, як буде внесено зміни в організацію дорожнього руху, будуть виставлені відповідні нові дорожні знаки.
На більшості таких перехресть у Тернополі перевагу в русі все-таки має транспортний засіб, який рухається по кільці. Проте у нашому місті є два кільцевих перехрестя-винятки. Одне з них біля дамби Тернопільського ставу – перехрестя вулиць Дружби, Мазепи, Чумацька.
І друге кільце – це перехрестя Живова-Микулинецька. Там більш складніше перехрестя, там кільце переходить у перехрестя. Там більш складніша ситуація. І як показує досвід європейських країн, що при введенні кільцевого руху, мається на увазі переваги на кільці, зменшується ріст аварійності.
Наразі патрульні поліцейські нагадують, незважаючи на зміни в законодавстві, всі водії повинні керуватися дорожніми знаками, адже вони діють, поки не будуть встановлені інші.